БЮДЖЕТНИЙ мотоблок Forte 900 на 7 кінських сил, бензиновий двигун з повітряним охолодженням та ось такою фрезою в комплекті. Фреза в нас може бути як ширшою, так і вужчою, тому що в нас скидається одна секція, а максимальна ширина її складає 900 мм. Дві передачі вперед і одна назад. В нас привід йде ремінний і попереду, як ми можемо бачити, шківочок на 3 ручейка. Один залишився для того, щоб підключити ваше навісне обладнання. Повітряний фільтр з масляною ванною та додатковою фільтрацією. Тобто зверху в нас менше пилу збирається, через те фільтрація вже буде набагато кращою. Не забуваємо лише заливати масло. 4008 колеса. На колеса, замість колес ставляється ця фреза. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоблок, доставляємо техніку по всій Україні. Номер телефончику для замовлення під цим відео. А вартість його складає всього 15 400 гривень.